Блажен той муж, воістину блажен, котрий не був ні блазнем, ні вужем, котрий вовік ні в праздники, ні в будні не піде на збіговиська облудні, і не схибнеться на дорогу зради, і у лукавих не спита поради, і не зміняє совість на харчі, душа його у Бога на плечі. І хоч про нього скажуть навіжений, то не біда, він все одно блаженний, і між людей не буде одиноким, стоятиме, як древо над потоком, крилаті з нього вродяться плоди, і з тих плодів посіються сади, і вже йому ні слава, ні хула не зможе вік надборкати крила. А хто від правди ступить на пів метра, душа у нього сіра й напівмертва, не буде в ній ні сили, ні мети, лиш безязикі корчі німоти. І хто всіляким ідолам і владам ладен кадити херувимський ладан, той хоч умре з набитим гаманцем, душа у нього буде горобцем. Куди б не йшов він на землі і далі, дощі розмиють слід його сандалій, бо так воно у Господа ведеться, дорога ницих в землю западеться. Той хоч умре з набитим гаманцем, душа у нього буде горобцем. Куди б не йшов він на землі і далі, дощі розмиють слід його сандалій, бо так воно у Господа ведеться, дорога ницих в землю западеться.